Засобів масової інформації. За період, за останній тиждень, четвертий тиждень дві тисячі шістнадцятого року, рівень захвор-, рівень перевищення епідемічного порогу дещо зменшився. Якщо ми в попередній тиждень повідомляли про перевищення епідпорогу в два цілих одна десята рази, то зараз перевищення епідпорогу складає вісімдесят цілих вісім десятих відсотка. За цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше як в півтора рази, тобто більше як на п'ятдесят відсотків, спостерігається в дев'яти районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. По місту Чернівці захворюваність є вищою, ніж епідпоріг на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Якщо говорити про загальну кількість всіх, хто зверталися за медичною допомогою протягом останнього тижня, то така кількість є одинадцять тисяч дев'яносто дві особи. За попередній тиждень для порівняння було десять тисяч два пацієнти. Стосовно ситуації загалом, від початку епідемічного сезону на території області захворіло шістдесят п'ять тисяч шістсот одинадцять осіб. Це сім цілих два десятих відсотка від населення Чернівецької області. За останньою інформацією Міністерства охорони здоров'я та Держсанепідслужби України, на території України від початку епідемічного сезону захворіло три цілих одна десята мільйона людей, і це близько восьми відсотків від загальної кількості населення України. Щодо захворюваності серед дітей, якщо загалом від початку епідемічного сезону кількість дітей, які хворіли на ГРВІ, в тому числі грип, складало близько шістдесят сім відсотків, з коливанням від шістдесяти п'яти до шістдесяти дев'яти до сімдесяти відсотків щотижня, за останній тиждень захворюваність серед дітей складає п'ятдесят три відсотка. Тобто ми можемо сказати, що в структурі захворювання захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області. Стосовно захворювання серед дітей, хотіла ще сказати, що з одинадцяти тисяч дев'яноста двох осіб, які захворіли загалом на ГРВІ, діти п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять. І дошкільнята – це близько сорока відсотків і п'ятдесят дев'ять відсотків – це захворюваність серед дітей шкільного віку. Стосовно ситуації із, стосовно результатів вірусологічних досліджень.
Е, І надалі підтверджується циркуляція вірусу типу А H один Н один. Ем, Підтверджується і надалі циркуляція е, парагрипу першого типу, аденовірусної інфекції, Р С-інфекції. Е, Вірусологічно підтверджено е, захворювання, е, вірусологічно підтверджено е, штам А H один Н один у дев'яти померлих. У чотирьох випадках дослідження ще тривають. Коротко все. Оксана Анатоліївна.